Всім привіт! Маю набір Milwaukee 2850 21R. Це в нас іде ось така тушечка імпакта. 2850, давайте подивимося характеристики. 4200 ударів, це досить, досить багато. І 3400 обертів у хвилину. Він іде без швидкостей. Все оригінальне, все зі США. Безщітковий. Давайте подивимося акумулятор, який він йде. Тут вже прорезинений, що досить має щеплення із поверхнею, він не ковзається так, як обичні пластмасові. Тут є індикатор заряду. І маємо ось таку зарядочку. Вона йде під 18 акумулятори і під 12 вольтові акумулятори. Зарядочка йде у нас на 110 вольт. Потрібно перетворювач або переробити на 220 вольт. І така сумочка йде, вона досить тверда. Досить тверда і удобна. Все працює, все світить. Звук надзвичайно потужний цій моделі. Дуже-дуже потужний інструмент.